Відповідаємо дітям, як знімають кіно. Все розпочинається з історії, яку пише сценарист. Це як велика книга, де описано все, що кажуть герої, що роблять, де це відбувається. Потім режисер, як капітан корабля, допомагає всім зрозуміти, як краще зробити фільм. Актори – це ті, хто грає героїв фільму. Вони вчать свої ролі та говорять слова зі сценарію. Кіно знімають на спеціальних місцях, які називаються знімальними майданчиками. Це може бути справжній ліс, велике місто чи спеціально збудований декор, як у театрі. Оператор використовує камери, щоб знімати все, що відбувається. Є ще багато різного обладнання – світло, мікрофон, щоб все виглядало і звучало добре. Після зйомок редактори збирають усі зняті шматочки в один великий фільм. Вони також додають музику та спеціальні ефекти, щоб фільм став ще цікавішим. Так, крок за кроком створюється кіно, яке ти потім можеш дивитися у кінотеатрі чи вдома. Це справжнє чаклунство, в якому бере участь багато талановитих людей.